Дорогі юні друзі, шановні колеги, вітаю вас з початком міської відкритої конференції «О краю мій найкращий між краями». Заходи такого напрямку та такого рівня ми щорічно проводили у довоєнний час в своєму рідному місті Енергодарі. І хоча зараз іде війна, і ми усі знаходимось у різних куточках нашої України, а багато хто далеко за її межами, ми з вами працюємо та навчаємось. Я вдячна вам, наші чудові учні та вихованці, вам, мої шановні колеги, а також батькам наших дітей за те, що ми продовжуємо бути разом, за те, що ви залишились вірними українській освіті. Дорогі наші діти, я вдячна вам за те, що ви знаходите сили та натхнення не тільки навчатись, а й займатись пошуково-дослідницькою роботою. Ви майбутнє нашої вільної України. Ви наша надія. Я вдячна нашому закладу позашкільної освіти Енергодарському центру туризму, краєзнавства та спорту за те, що ви об'єднуєте усіх учасників освітнього процесу, за те, що навіть у дистанційній формі надихаєте вихованців до пізнання та дослідження нового, мотивуєте педагогів до впровадження новацій. Ми з вами повинні знати історію України, історію свого рідного краю, історію свого роду. І хоча ворог сьогодні ще топче нашу рідну землю, перемога обов'язково буде за нами. Адже Збройні сили України – слава, гордість і міць країни. А ми з вами обов'язково повернемось до рідного Енергодара і проведемо ще не одну таку конференцію, бо ми на своїй землі, і наша країна – Україна. Бажаю усім учасникам та наставникам дітей міцного здоров'я, віри, оптимізму, натхнення і перемоги нашій рідній Україні.